Як змінився військовий баланс між Росією та Україною станом на дві тисячі двадцять четвертий рік? Два ключові фактори переформатували поле бою – підтримка України Заходом та величезні втрати Росії. Україна зараз використовує дедалі більший арсенал сучасного обладнання NATO. Йдеться про танки «Leopard два», «Challenger два» та «Abrams», а також бойові машини піхоти «Bradley» та Сі Ві дев'яносто. В артилерії такі системи, як М сімсот сімдесят сім, «CAESAR» та Пі зет Ейч дві тисячі забезпечують перевагу в точності та дальності. Звісно, системи «HIMARS», що змінили правила гри, завдають високоточних ударів, а сучасні засоби Пе Пе О, такі як «Patriot» та «Іріс-Т», захищають українське небо. Тим часом Росія зазнала колосальних втрат у техніці – тисячі танків, бронемашин та артилерійських установок. Це змусило їх діставати зі складів застарілі танки Т шістдесят два і навіть Т п'ятдесят чотири, а також шукати постачання у таких партнерів, як Іран та Північна Корея. Війна дронів перетворилася на запеклі перегони, де обидві сторони стрімко впроваджують інновації. Хоча санкції вдарили по високотехнологічному виробництву Росії, її мобілізована військова економіка все ще випереджає промислові потужності України та нинішні темпи західної допомоги.